Виконуємо номер 528 із підручника Геометрія 7 та номер 41.3 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Дві сторони трикутника дорівнює 2,8 см і 8,4 см. Якому найбільшому цілому числу сантиметрів може дорівнювати третя сторона? Приступаємо до виконання. Позначимо третю сторону трикутника змінною х. Нехай третя сторона трикутника х сантиметрів. Використаємо наслідок із нерівності трикутника. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін. У нас 2,8, додамо 8,4, але більша за модуль їх різниці. 2,8 віднімемо 8,4. 2,8 додати 8,4 буде 11,2, а 2,8 мінус 8,4 буде мінус 5,6. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього числу. Тому х має бути більше за 5,6, але менше за 11,2. В умові стоїть завдання, якому найбільшому цілому числу. Запишемо найбільше ціле значення х – це 11. І записуємо відповідь. 11 сантиметрів. Номер 528 із підручника Геометрія 7 та номер 41.3 із підручника Математика 7 виконано.